Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом маринованих помідор. Це мій найулюбленіший рецепт. Дуже він мені подобається. Рецепт на трьохлітрову банку. Крім помідор, сюди йде парасолька кропу, цибуля півкільцями, кільцями, перець солодкий. Ще я зараз додам лавровий лист, одну штучку, і перець горошок. Після того, як баночки склали, все це заливаємо окропом десь хвилин на двадцять і так залишаємо. Не вкутуємо нічого, просто нехай так стоїть. Злили воду і зараз будемо додавати сіль, цукор і оцет. Можете тією ж самою водою заливати або брати іншу. Цукор сюди йде сто вісімдесят грам. Не переживайте, це небагато, буде дуже смачно. Далі сіль сорок грамів, це десь дві столові ложки, але я міряю в грамах. Далі оцет дев'яносто мілілітрів. І все, коли все додали, заливаємо окропом і закриваємо кришкою. І все, помідори наші готові. Перевертаємо, вкутуємо ковдрою. Вийшло в мене ось п'ять трьохлітрових бутлів. Можете робити на півтора літрові баночки. У мене просто на даний момент немає. Так що користуйтеся рецептом, дуже смачний. Дякую вам за перегляд. До побачення!